Так, сьогодні я збираюсь замаринувати, засолити червону рибку за новим рецептом. Завжди цукор, ложка цукру, сіль, коріандр. Так, тепер рибку ми, нашу рибку помиту, просушену. У мене риба порізана, тому що я купила її, коли була акція. У нас риба дуже дорога, тому ми її дозволяємо собі по акції. Тому я взяла таку, вона у нас була по акції, я її заморозила, тому що всі кажуть, що цю рибку краще солити і їсти її сирою, коли вона була заморожена. Тому я її спочатку купила, заморозила, тепер розморозила і солю, вкладаю, і будемо далі ми з нею. Тепер ми беремо петрушечку зелену трошечки і беремо оцт бальзаміка, бальзамічний беремо оцт. Так, бальзамічний оцт трошки. Так. Тепер нашу петрушечку. І додамо зимових ноток за допомогою апельсинчику. Ми зараз ще будемо використовувати цедру і сок апельсину. І так, в наш стандартний рецепт, який я завжди роблю, додаємо нотки зими. Це в нас буде цедра апельсинова. І вичавимо трохи сока. От, вичавили трохи сока з наших апельсинок. Все. От так ми його зараз розрівняємо і побачимо, що це в нас буде. Все, я так залишаю на 2-3 дні. Ну, я завжди на третій. На третій ми завжди пробуємо рецепт засолки червоної риби з цедрою і соком апельсина.